Привіт усім! З ким ще сьогодні не віталася, але перший ролик на Олі Фрез вже вийшов. Так, друзі, наразі я на кухні. Хочу сьогодні трошки більше приготувати. Бо та я казала, що на вихідні всі хлопці є вдома. А три хлопці дорослих це є щось. <laughs> Це є щось з чимось, друзі. Кухня моя забезпечена. Зараз наразі Наварила макарони там під низом з курячими котлетками будуть їсточки. Тут в мене бульйон курячий. Не бульйон, друзі, холодець. Один раз закипіло, я вже зляла, поставила нову воду, помила м'ясо, помила каструлю, нову воду, воду заляла, буду чекати, поки воно закипить, тоді скручу на маленький вогонь, звару трошки холодцю. Ось так. Початок покладено. Йдемо далі. Так, друзі, в мене є горошок свій, який я закривала ще два роки тому, але відкрила, понюхала, попробувала. Горошок супер. Хочу зробити сьогодні ще е, салат олів'є. Вже поставила варити все. Салатик зроблю. Все накришила: картоплю, горошок, морква, ковбаса і яєчко. Посолила, поперчила. Огірочка не даю, бо хлопці не люблять, та й майонезом заправляти не буду. Розмішаю, хто хоче собі заправи сметаною, хто хоче майонезом, а можуть їсти без нічого, бо вони не люблять заправленого. Ось так. Так, холодець зварила. Зараз розливаю. М'ясо вже витягнула. Покришила, шкірочку забрала, бо то шкірочка дуже недобра, ніхто її не хоче їсти. І дала трошки моркви. Теж варила разом з холодцем. Так. Розливаємо кілька тарілок холодцю ще маю. Так, друзі. Салатик зробила. Холодець розляла, стигне. Тепер поставила варити курячий бульйон з тістечком звару. <laughs> Добре, що є домашні когути, є куди розігнатися, це, друзі, супер. Маєш своє домашнє м'ясо, тільки згадуй страви і готуй. Е, і що? Ну, зараз спочатку закипить, я зляю воду, помию м'ясо, поставлю наново варити, так майже як на холодець, бо я люблю, щоб бульйон курячий був такий чистенький, жовтенький, то завжди промиваю м'ясо після того, як закипить. І готуємо далі. Так, друзі, <laughs> Вовік мій сидить на вікні, він мусить пильнувати, бо там киці бігають. Тут в мене крильця з цибулькою, посолила, поперчила приправу для цього, Для курки дала. Тут я розробляю мід і гірчицю. Теж даю сюди. Це вже буду завтра пекти, але собі поставлю на ніч, нехай гарненько мені маринується в тому маринаді. Так. А Бумік сидить, мусить пильнувати, друзі. Мусить все пильнувати. Хто, куди йде, що, до чого. Мусить вести контроль. Бо то тепер, знаєте, такий світ. Мусиш все знати. Добре, друзі, все, ставлю. Ставлю його в холодильник, але харчовою плівкою ще затягну, щоб не завітрювалося. І нехай маринується до завтра. Бульйон закипів. Я промила гарненько м'ясо, виляла, наново наляла води, цибульки покришила, моркви і буде варитися. Буде, нас називає тісто з розсолом або курячий бульйон з вермишелью. Є Бумік. Бумік пильнує всюди, так? Всюди він пильнує, всюди його багато. Так, Бумчик? Так, друзі, бульйончик вже закипів, нехай кипить. А я беруся до десерту, бо добре, <laughs> коли є все, але ще хочеться чимось, знаєте, душу засолодити, з кавою, з чаєм попити, це теж важливо. Тому зараз я... Бумік п'є, чути його здалеку. Зараз я буду пекти медовик, але не такий медовик, як я печу завжди, ну такий, як я кришкою ставлю, вирізаю, тобто твердий медовик. А буду пекти лятий. Угу. Лятий. Добре, друзі. Ну що, починаємо пекти. Так, друзі, мід триста грам меду, шістдесят грам цукру, сімдесят п'ять грам масла. Все розтоплюємо на водяній бані. Тут в мене сто грам сметани і півтора, е, півтора ложечки чайної соди. Розмішуємо гарненько. Так, друзі, поки змішала сметану з содою, вона вже набухла. Зараз даю сюди, і воно буде цей. Воно ще швидше, верніше не швидше, а набагато більше збільшується в об'ємі. І мішаємо. Так. Мішаємо, мішаємо, трошки підкручу воду. Трохи зле, що я взяла пластмасову. Треба пильнувати. Треба взяти залізну, друзі, миску, не пластмасову. Щось не подумала.
Так, зняла вже з водяної бані. Тепер, друзі, додаємо два яєчка. Одною рукою не дуже зручно. Одне і друге. І двісті двадцять грам муки сюди. Так. Так, і зважила двісті двадцять грамів муки. Зразу, друзі, кухонні ваги стоять. Все важимо. І гарненько перемішуємо. Застелила пергаментним папером і ставлю пекти. Так, поки поставила пекти коржі, корж верніше, збила сметану з цукром, але хочу дати ще арахісу. Перед тим перемелю в кофемолці її. Його. І додам сюди до сметани. Я спекла. Знаєте, друзі, він доволі так печеться довгенько, бо я постійно пробувала шпажкою, бачите. Пробувала, і воно все, шпажка мокра, мокра, мокра. Аж за кінь знає, який там раз, може сьомий, восьмий, вже сухенька. Але такий м'ягенький, медом пахне на всю хату. Його розрізала навпіл. Дивіться, який він класний. Ну, взагалі. Колір такий, ну не передає так, бо дам до світла. <laughs> Колір такий, як пряник медовий. І тут такий насичений, насичений. Ну, дивись, ще й світло заломлює. О! Такий прям нас навіть ні, тут дуже темний у мене показано. А це такий, я не знаю, куди з тим пляцком йти, щоб показати. Ну, коротше, класний. О, а ну йдемо сюди. О, менше більш передало. Ось такий колір. Все одно тут він ще більш насиченіший. Коротше, гарний, мені сподобався. Так, переложую наш тортик. Тут сметана з цукром і арахісом. Друзі, я збила дві пачки сметани, бо я так хотіла багато, щоб воно так прям було, ну, гарненько так впитало і багато було маси. Тому збила дві пачки. Переложуємо. Так, все. Переложила, але ставлю в холодильник до завтра. Нехай гарненько все пропитає. І тоді будемо пробувати. Курячий бульйон також вже зварила. Тістечко зварила до нього. Все готово. І такий гарний в мене сьогодні був день. Така була п'ятниця. Приготувала, на завтра ще на м'ясо намаринувала. То вже, може, спечу з картоплею. О, а на сьогодні все, друзі. Я трохи заморилася. Але Знаю, як не буду то їсти, друзі. Не знаю, з якою насолодою то все піде гарненько. А це, напевно, найбільше щастя для мами, тому що ну, ми заради того і робимо, заради того і стараємося, щоб дітки їли, щоб були задоволені, щоб всі були ситі і довольні. Не? Всім вам гарного вечора, доброго, тихого, спокійної нічки і до завтра. Па-па, друзі.